Всім привіт! Сьогодні в мене для вас надзвичайно простий в приготуванні, але від цього не менш смачний заливний пиріг на кефірі з фаршем та сиром. Він виходить дуже ситним і його зручно брати з собою на перекус. Цей рецепт тіста універсальний для заливних пирогів, а начинки, як завжди, можна змінювати на ваш смак. Тож готуємо. Для заливного тіста яйця та кефір повинні бути кімнатної температури. Нам знадобиться два яйця, один стакан кефіру, один стакан борошна, чайна ложка соди та пів чайної ложки солі. Для начинки візьмемо чотириста грам фаршу, я взяла наполовину курячий плюс свинина, сто грам твердого сиру, дві середні цибулини або одна велика, сіль, чорний мелений перець, солодка паприка за смаком, рослинна олія для смаження та кунжутне або льняне насіння для посипки. Спочатку приготуємо начинку. Для цього наріжемо цибулю на невеликі кубики. Звісно, можна нарізати і півкільцями, як вам більше подобається. Сир натираємо на мілкій терці. Тут підійде будь-який сир, що ви любите. На сковорідку вливаємо олію, рівномірно її розподіляємо та нагріваємо на режимі вище середнього. Далі всипаємо нарізану цибулю та обсмажуємо її до легкої золотистості. Ось так підрум'янилась цибуля. Далі додаємо до неї фарш та все гарно перемішуємо. Обсмажуємо, поки з фаршу випарується вся волога, не забуваючи періодично його помішувати. Після того, як вся волога випарувалась, додаємо сіль за смаком, чорний мелений перець та паприку. Все гарно перемішуємо і смажимо ще декілька хвилин до підрум'янення. Фарш готовий, відставляємо його з плити та даємо трохи охолонути. Для тіста до кефіру кімнатної температури додаємо соду і починаємо все перемішувати десь на протязі хвилини до появи бульбашок на кефірі та збільшення його в об'ємі в два рази. Ось такі бульбашки повинні з'явитись. Далі в глибоку мисочку розбиваємо яйця, додаємо сіль та вливаємо кефір з содою. Трохи розмішуємо вінчиком до однорідності. Далі до рідких інгредієнтів просіюємо одразу все борошно і ще раз все перемішуємо вінчиком, слідкуючи, щоб тісто було однорідним та без грудочок. Переливаємо половину тіста в форму для випічки. У мене силіконова форма діаметром двадцять сантиметрів. Якщо берете іншу форму, то попередньо змастіть її олією чи вершковим маслом. Та розрівнюємо трохи лопаткою по дну форми. Зверху на тісто викладаємо фарш.
Також розподіляємо його рівномірно по всій поверхні. Далі посипаємо все натертим сиром. Любителям м'ясних страв рекомендую рецепт соковитого курячого філе в духовці, який ви бачите зараз на екрані. Зверху заливаємо іншою половиною тіста і лопаткою розрівнюємо, щоб воно покрило всю начинку. Можна навіть трохи потрусити форму. Зверху, щоб було гарно, посипаємо льняним або кунжутним насінням. Ставимо випікатися у розігріту до ста сімдесяти градусів духовку на тридцять-сорок хвилин. Заливний пиріг з фаршем готовий. У мене він випікався тридцять три хвилини. Даємо йому охолонути і тільки потім виймаємо з форми. Далі нарізаємо і можемо смакувати. Він виходить пухкенький та пористий, із дуже смачною та ситною начинкою. І, як я вже казала на початку відео, начинку з фаршу можна замінити, наприклад, яйцем з цибулею, або капустою, або навіть рибою. Експериментуйте та діліться в коментарях своїми враженнями. Нехай ваші страви завжди вдаються. Готуйте з душею та любов'ю. Всім миру та добра і до зустрічі!